Український поет і видавець, засновник «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА», першого приватного дитячого видавництва незалежної України, зустрівся з пошановувачами у черкаському арт-кафе. Про що говорили під час зустрічі, розповімо просто зараз. У кожного відвідувача арт-кафе власна історія та запитання до видатної постаті. Поспілкуватися з Іваном Малковичем прийшли люди різних професій та віку.
Дитяча книжка – це вже сімейна реліквія наша, тому прийшов сюди підписати, послухати автора. Це наша улюблена сімейна книга. Я сам вивчив майже всі вірші, оскільки доволі часто читав дітям. Надзвичайно класні, ілюстровані, гарні, якісні книжки.
Я живу в Одесі і приїхала до мами, і мені просто пощастило, що тут така прекрасна зустріч. Мені дуже подобається видавництво. Я знаю, що Іван Малкович вже давно директор і засновник, і видавець, і письменник. Мені дуже подобаються книжки «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА». І дитині купляла в дитинстві, і сама купляю іноді, і сама трохи пишу вірші.
Мене особисто цікавить кілька аспектів життя, творчості, діяльності цієї людини. Ну, передусім, Малкович дуже близько знайомий з Ліною Костенко, це я знаю напевне. От, бо під час останніх презентацій творів нашої геніальної поетеси він брав активну участь. І мені хотілося б сьогодні дізнатися, власне кажучи, можливо, якісь таємниці <laughs> цього їхнього спілкування, що проходить повз кадр. Крім того, деякі книги, які видані, які побачили світ у видавництві «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА», мені цікаві, наприклад, «Красний апокаліпсис». Це книга, яку я знаю фактично на пам'ять, тому що це спогади Дмитра Гойченка про страшні роки Голодомору.
Прикрою несподіванкою для літературного діяча стала російська мова, яку Іван Малкович почув у Черкасах не раз.
Черкащина – це осердя України. Хоча тут, на жаль, в Черкасах так багато російської мови, що я просто мене подив бере, що ще досі вже в Києві так значно поменшало російської мови, хоча там дуже така зібранівка людей з усіх приїжджає. Хто таки в Києві довше живе, то вже якось я бачу молодшому поколінню, інтелігентам молодшого покоління вже якось не з руки говорити по-російськи, вже більше ми бачимо, що ага, якщо це українська мова, це зрозуміло, що це студент, що це люди якісь такі, ну, вже організованіші.
Цим автор поділився й на зустрічі.
Як би донести до людей цю аксіому, що для мене особисто однаково, чи людина ходить з російським триколором у руці чи на язиці. Для мене це рівнозначно. І якось от треба позбуватися, принаймні на час війни. Російська мова, звідти вони кажуть російською мовою, що вони нас вб'ють, що нас нема, не було, не буде, вони знищать. Що ще можна гірше казати?
Із вуст Івана Малковича гості почули мелодійні вірші Павла Тичини
Я стою на кручі, за рікою дзвони, жду твоїх вітрил, я тінь там тоне, тінь там десь. Випливають хмари, сум росте, мов колос, хмари хмарять хвилі, сумно сам я світлий сон, вірю яснозорно, за рікою дзвони, сню волосожарно, тінь там тоне, тінь там десь. Припливеш, приплинеш, сум росте, мов колос, з піснею про сонце, сумно сам я, світлий сон.
та Ліни Костенко, чиї твори видавець друкує досі.
Вона була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд, ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював.
Зі слів Марини Дяченко, засновниці арт-кафе, подія покликана пробудити інтерес черкащан до культури й надихнути у пошуку самих себе.
Це простір, коли ми через культуру йдемо до себе. Ми відчуваємо свою душу. І сьогодні, коли йде війна, це головне. Тому що людяність – це про душу, це не про гроші, а це про душу. Тому, перше, це впливати на зміну свідомості цей простір. По-друге, це впливати на формування національної самосвідомості, тому що ми захищаємо сьогодні свої кордони, але народ – це те, що є внутрішньо. І дуже важливо зараз розуміти, хто ми є.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».